Міністр освіти часів Януковича, зрадник та колаборант. В Україні засуджений до п'ятнадцяти років за ґратами, а на Росії – учасник так званої ес ве о. Він не просто корупціонер та соратник втікача Януковича, він ідейний проросійський політик, який сидів в українській владі. Я говорю про Дмитра Табачника. За часів президента Кучми він очолював його адміністрацію. За часів Януковича став міністром освіти. Він один із тих, хто топив за зросійщення української молоді, виступав за вивчення російської мови в якості іноземної з п'ятого класу, а українську мову називав непотрібною.
Во-первых, мы сняли табу на русский язык в высших учебных заведениях. И скажу вам, что эффект превзошел самые, самые оптимистические ожидания. Мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке. Бюджет задыхается, я видел, конечно, это, это апокалиптическое такое унылое зрелище. За несколько лет не распакованные учебники, например, в Автономной Республике Крым.
Ще раз, міністр освіти хизувався тим, що у вузах викладатимуть російською, і тим, що в регіонах дозволять в цілому вести навчальний процес російською, а не українською. Вдумайтесь, дві тисячі дванадцятий рік. Крим ще не був під окупацією, але українські підручники вже публічно пропонували викидати на смітник. А ще той самий міністр переписував історію України. Так, за часів Табачника в підручники для одинадцятого класу внесли біографію Януковича, натомість вилучили звідти життєписи Шухевича та Бандери.
Становлення інститута президентства. Тут є і біографія перших раніших президентів. І от, на, безумовно, на одній сторінці.
За антиукраїнську позицію Табачнику втулила букетом по обличчю на той час студентка Києво-Могилянки Дар'я Степаненко. Після чого в поліції склали адмінпротокол, дівчину відпустили, а смачний ляпас назавжди залишився в біографії зрадника. Після втечі Януковича з країни Табачник і сам накивав п'ятами, але сидіти тихенько гнити на болотах не став. У двадцять третьому році він отримав медаль учасника спеціальної військової операції. Особисто від головнокомандувача сухопутних військ країни-агресорки. Хоча у війні Табачник участі не брав, він був у зоні бойових дій. Приїжджав у гості до так званого губернатора Запорізької області Євгена Балицького, аби оформитись у нього радником. Так, можливо, ви здивуєтесь, але Табачник тримає колаборантів на півдні нашої країни.